Я вважаю, що санкції недолугі, їх вони недостатні. Що те, що на сьогоднішній день маємо, мало бути введено в дві тисячі чотирнадцятому році, а можливо і в дві тисячі восьмому, під час, е, коли була за-, захвачена частина Гру-, Грузії. От. І тоді би це було дієві санкції, на сьогодні би розвалилася би повністю економіка Російської Федерації. Я вважаю, що вони мають бути, е, принциповими, над-, надзвичайно потужнішими, чим ми маємо тепер. І, можливо, не тільки до, е, там, всіх цих моментів, пов'язаних з самою Російською Федерацією, а з її посіпаками, е, з тим самим Китаєм, з тим са-, з тою самою Кореєю, з іншими, е, Угорщиною, що, ну, Угорщина, е, г-, г-, диригує, е, Євросоюзом. Ну, це нормально? Ні. От, і, по-, попираючи всі принципи Євросоюзу. Я думаю, що це досить недолуга по-, позиція, слабка. Європа, я вважаю, слабка.